двадцять п'ятого, коли сонечко йде на гору, це є справжнє Різдво. Але традиції є традиції. Якщо я скажу мамі чи бабці, вона скаже: ні, моя бабця, моя мама святкували, правда? Завжди шостого було святий вечір, правда, потім сьомого, восьмого, дев'ятого. І це для них є традиція. А так як ми вже свідомі молоді, і ми знаємо, що весь світ святкує, значить підтягаємося, засвічуємося сонечком і святкуємо.
Ну, цього року ще буде так, а потім уже, мабуть, перейдемо.
Ми сподіваємося, що церква, в яку ми відвідуємо, прийме теж рішення святкувати двадцять п'ятого грудня, ще цього року сьомого.
Геть від Москви і ближче до цивілізованого світу, напевно, так буде правильно.
Так. Я думаю, що це ще один крок від ес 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 ер і так далі.
В зв'язку з тим, що наш ворог, скажімо так, святкує саме сьомого січня, я думаю, що нам варто приєднатися до всього цивілізованого світу, щоб святкувати разом з людьми, які нас підтримують.
Можна і сьомого, можна і двадцять п'яте. Тобто, як більшість буде, так і буду підтримувати.
Переходить на двадцять п'яте, не вагалися.